Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь», в ефірі Луцький автобазар. Сьогодні ми на ринку будемо шукати Нісани. Яких моделей найбільше, які ціни та якого року, та що пропонують продавці. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Що ж, перший автомобіль, який нам сподобався, це NISSAN X-Trail дві тисячі шістнадцятого року. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, пробіг, я бачу, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Об'єм дизельний один і шість літрів. Зокрема, як нам розповів власник цього автомобілю, це автомобіль семимісний, тобто не п'ять, як зазвичай, а саме сім місць, тобто для великої сім'ї буде цілком придатний. Зокрема, також є цікава деталь всередині, ми зараз зможемо з вами побачити. Коробка передач у нас механіка, є мультимедіа з камерами на триста шістдесят градусів, зокрема є панорамна стеля, яка буде відкривати вам чудовий вигляд на небо, коли ви будете їхати. Салон красивий, чорний, виглядає дорого-багато, як то кажуть. Зручне кермо, яке буде і для чоловіка, і для дами, тобто кожен зможе собі знайти, що буде до вподоби. Мені дуже подобається. Як сказав власник, тут електробагажник. Зараз спробуємо з вами його відчинити, все ж таки, як він працює. Працює на славу. Зокрема, і бачимо плюс два місця, про які говорили нам раніше. Тобто ще два пасажири цілком зможуть тут, тут поміститися, і багаж теж буде мати місце. І зачиняємо, перевіряємо, як працює. Зачиняється теж прекрасно, як і відчиняється. Тому автомобіль прекрасний. Дуже раджу придивитися. І знайшла я NISSAN Juke, який до вподоби мені. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, десять тисяч, не так дорого, як на мене. двісті тисяч кілометрів пробігу, один і шість літрів. Зокрема, як пише, у нас тут є м- сидіння з підігрівом, парктроніки, і, що не менш важливо, він обслужений. Тобто мастила, все поміняно, і це вже економить нам кошти. Подивимося, що всередині, тут не менш цікаво. У нас коробка автомат, бензин, що не менш важливо, є мультимедіа, непогана, середнього класу, теж підкреслю, є підігрів сидінь, салон компактний, але тим не менш дуже красивий, тобто для леді буде досить навіть прикольно. Тому, якщо ви шукаєте собі NISSAN Juke за десять тисяч, ось він, приходьте, беріть.
Знайшли ми і Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року. Це у нас а, дизель на півтори літри, двісті сорок тисяч пробігу, пише, що сто відсотків оригінальний пробіг. А, є камери, триста шістдесят два ключі, тобто і для себе, і для дружини, так би мовити. Ціна десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, що не менш важливо, тут поміняна резина дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому ви вже зможете зекономити. Ми бачимо, що вона красива, новенька, чистенька, тобто вже якась таки та економія. Давайте заглянемо ще всередину. Хоч ми не можемо відкрити, але можемо так через віконце подивитися. У нас е, механічна коробка передач, е, є красива мультимедіа, зручний руль, тобто чорний салон, не шкіряний, але тим не менш виглядає дуже комфортно та красиво. Це у нас а, Qashqai меншої версії, не семимісний, а п'ятимісний, проте, тим не менш, досить хороших а, габаритів, де зможе поміститись достатньо п'ять людей. Красивий білий колір, який не вигорів на сонці, тобто він виглядає насиченим. Як на мене, дуже красивий автомобіль і власнику сподобається сто відсотків.
Даний автомобіль свіжопригнаний з Франції, з француз, ну, з аукціону. Цей автомобіль е, був куплений в німця з рук. Тобто він був на реєстрації, я приїхав, він зняв з реєстрації, я його купив. Тут один і п'ять дизельний двигун на простий К дев'ять К, тут Р дев'ять М, що я правильно сказав, е, на цепку, тут на ГРМі. В принципі, босешна комплектація в двох автомобілів — це шкіряне сидіння, ззаді замість запасного запаски лежить сабвуфер стоїть. І, в принципі, все. Камери триста шістдесят присутні в даному автомобілі, а тут тільки задня камера, і все.
А який пробіг?
сто дев'яносто вісім тисяч і сто шістдесят. Підігріви сидінь. От бачите, в якому стані. Якщо цікавить, є документи про підтвердження пробігу, то є такі як ТЮФ, це технічний, коли робився технічний огляд, фіксується пробіг в Європі. Також є підтвердження з аукціону, тобто коли купляв фіксований пробіг, в даному автомобілі замінене щеплення нове, заплатив шістсот, майже шістсот п'ятдесят доларів, ззаді лежить старе. В принципі, по техніці зауважень немає в авто. От так.
А розкажіть за мультимедіа, можливо, тут є щось таке цікавеньке.
Ну, типу, це стандартна мультипедія в Кашкаї, Bluetooth, е, навігація, але вона така, вона наші дороги не підтягує. Е, в принципі, у нас взагалі навігація не оновлюється, якщо ви замітили останнім часом там Google Maps і так далі, вона не оновлюється, ну, я так розумію, через військові дії. Е, і, ну, двозонний клімат, підігріви, все, що тут, електроскладання зеркал, бачимо, тут шильдики є Bose, це музика, і все. Тут безключовий доступ, ви нажимаєте, він відкривається. І тут, в принципі, така ж сама комплектація. Це шкіряне сидіння, Босешна музика, е, підігріви, але тут є камера триста шістдесят. Тут є така кнопочка, ви її нажимаєте, на екранчику освічуються камери, отут під дзеркалом у вас є камери, там так само. І спереді, і ззаді.
Це класно.
І, в принципі, тут все. Ну, по комплектації це все. М, Двигун один і шість, цепний стоїть, е, має ресурсність цепочка більше, ніж е, ГРМ. ГРМ шістдесят тисяч, тут плюс-мінус сто двадцять.
А що краще?
Все. Ну, як для кого?
Особисто на вашу думку.
Особисто, на мою думку, для даного автомобіля краще один і шість, тому що він має більше кіловат, дев'яносто шість, і він краще їде. Тобто, якщо ви посадите повну машину людей, е, ну, він явно буде краще їхати за один і п'ять. Але е, як, ну, просто дуже розхвалений мотор один і п'ять для людей, і він багато хто хоче іменно такий.
Угу.
Це все на любителя.
А як за ціновою політикою, на, ну, на вашу думку?
На вашу чотирнадцять сто і тринадцять сімсот.
Це як, ціни нормальні?
Ну, я ну, думаю, що дорожче ринку.
Дорожчі?
Да, да. Ну, чи я ставлю такі ціни через те, що я доготовлюю машини. Ну, тобто, е, хто з продавців на ринку міняв би щеплення за шістсот п'ятдесят доларів. І, типу, ну, я поміняв просто і забув, а інші продавці, от, говорив, так само спілкувався, каже, що ти не від-, відреставрував? Кажу, як це можна щеплення відреставрувати? І все.
Ми знайшли Nissan Qashqai семимісний, у нас був п'ятимісний, а це семимісний дві тисячі одинадцятого року, це у нас дизель, об'єм два літри. Що цікаво з наповнення, це Bose, зокрема у нас пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, повний привід, у нас шкіряний салон, панорамне вікно, клімат-контроль, підігрів сидінь, що не менш важливо, є камера заднього виду, датчики світла та датчики дощу. Ціна за такий автомобіль, нагадаю, семимісний, а не п'яти, це тринадцять тисяч сімсот. Тобто, якщо вам цікаво, це цілком хороший автомобіль на сім місць. Давайте подивимося, що у нас є всередині. Шкіряний салон дуже красивий, тобто видно, що це шкіра, і вона в хорошому стані, вона не вигоріла, вона не вицвіла, це красиво. Ну і красивий дорогий білий колір, який завжди, як на мене, буде виглядати просто шикарно. Білий він завжди виграшний, і це саме цей варіант. Нарешті не Nissan Qashqai, але теж у білому кольору Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас е, об'єм двигуна два літри, бензин, коробка у нас автомат, повний привід і пробіг у нас сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ціна за такого красення одинадцять тисяч вісімсот. Як на мене, досить хороша ціна за такий автомобіль.
Серед розмаїть білих кольорів Нісанів ми знайшли червоний. Не менш красивий, як білий. Це у нас Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. Автомат. У нас це бензин, об'єм двигуна дві з половиною літри. Ціна за таку красуню тринадцять тисяч сімсот. Пробіг цього автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів. Досить небагато, якщо порівнювати загалом на ринку. А що не менш важливо, як на мене, це шкіряний салон, який виглядає дуже красиво. Ну що ж, мені це найбільш сподобалася ця машина, і якби я брала, це було б явно ось ця червона красуня. Що ж, такими були ціни на Нісани. Ціни, як і моделі, абсолютно різні. З вами була Софія Мартинюк у програмі «Луцький автобазар». Не перемикайте, далі тільки більше.